Всім привіт! Рада вас вітати у новому влозі. Сьогодні середа, вночі був обстріл, і я, якщо чесно, після нього якась сьогодні весь день прибита. Сьогодні у мого Артема день народження. У мене в день було декілька вікон. <laughs> Тож я їздила сьогодні в Гулівер. Думала щось там подивитися, придбати щось до подарунку, але, якщо чесно, настільки щось все було печальне, що мені навіть нічого не сподобалося. Але я не дарма з'їздила в магазині, по-моєму, це був магазин чи Adidas, чи All Star, коротше, це якийсь спортивний був магазин. І хлопчик порадив мені з'їздити в Ocean Plaza. Він сказав, що там є окремо магазин Adidas Kids, і там можуть бути мої розміри взуття. І я просто уже настільки заінтригована, хоча я зайшла на сайт, ніфіга не було моїх розмірів, тільки одні газельки чорні, такі, як мені потрібно. Ну, я підозрюю, що мені такі потрібно, але треба йти міряти. Ну, чесно, я вже настільки в якомусь відчаї, що я б вже, можливо, і взяла би чорні. Я зайшла ще в Бершку, і, до речі, мені в Бершці багато чого сподобалося. Але я одяг не знімала, якщо чесно, я так поспішала. А мені чохол там дуже прикольний сподобався. І ще в All Star були дуже класні конверси зелені з нової колекції. Коштували вони щось в районі 4000, мені здається, якось так. Я тут купила дещо нового з догляду. Зараз покажу конкретніше, що саме. Так, перше це дезодорант Salt and Stone. Я собі взяла Сантал і Vetiver. Собі взяла гелеву текстуру. Там є ще кремова і гелева. Ну, тобто кожен аромат, типу, має дві текстури на вибір. Вот. Я собі взяла гелеву, консультант мені сказав, що начебто вона не має псувати одяг.
Побачимо, але запах просто нереальний. Вони повторили якийсь парфюм, я не можу згадати, якщо чесно, який. І, до речі, що саме класне, я всю практично лінійку у них затестила, і всі аромати були крутезні. Я би собі взяла просто будь-який ще, так що подивимось, якщо він буде класний, то я вже навіть знаю, який я собі візьму наступний. Нова пінка Bilou, Sweet Popcorn взяла спробувати, побачимо. Я, до речі, ще її навіть не тестила, я її так взяла на свій страх і ризик. Коротше, зараз буду пробувати, як вона пахне. Вирішила затестити CeraVe. У мене вже була така умивашка, вона у мене закінчилась, я собі її оновила, дуже вона мені подобається. Коротше, все в ній подобається. І ще взяла спробувати, так, це нічний крем зволожуючий, денний крем з SPF 30. От, я їх, в принципі, спробувала вже на руці, мені поки що консистенція подобається, мені подобається, що вони без запаху, тобто вони такі для дуже чутливої шкіри. Ось так, що, коротше, все це затестую і розкажу вам потім, як буде. Мені ще в магазині, до речі, поклали ось такий пробник Colorescience Serum. Так, 1 мл, спробую також. А, і, до речі, я в цьому магазині, зараз покажу, як він називається. Як він називається? А ось, дивіться, Капітанова Lux Cosmetics Store. Він на Печерську знаходиться. А я ще в них замовила собі маску охолоджуючу з гіалуронкою. Завтра вона мені прийде, тому що її в наявності не було в магазині. От, і також буду тестувати. Зайшла сьогодні в Єву, взяла таку автозасмагу, подивимось, чи спрацює вона з моєю шкірою. Дорогою не змогла не зайти в Сінсей. Дуже багато там всякого милого. Ось ця чашечка дуже класна, можна, до речі, її під олівці навіть використовувати. Досить бюджетні ціни в них, іноді можна щось класне дійсно знайти. Із речей сподобався ось цей светр і шорти, коштують дуже бюджетно і на диво хороший склад. Ось цей свічник дуже сподобався, навіть подумаю його купити собі. Ще дуже милі були шкарпетки з класною вишивкою, дійсно хороша, якісна, але на склад, дивіться, він не скрізь хороший.
Всім привіт! Вчора забігла в River Mall. Потрібно було зайти в Зару. Я хотіла ще раз випробувати свою вдачу, подивитися щось із взуття. І що б ви думали, в Zara Kids я собі знайшла дві пари взуття, кросівки кеди. Хочу їх зараз приміряти нормально вдома, подивитись під різні джинси, поміряти їх і вже точно вирішити, чи залишаю я обидві пари. І ще, до речі, от вчора реально мені просто посміхнулася вдача, тому що я знайшла свій улюблений колір H&M-івських кейсів для телефону. Вони досить бюджетні, 250 гривень коштує ось цей. Вони дуже довго залишаються з ось цим soft-touch покриттям, але у них, до речі, не таке soft-touch покриття, як з магазинчиків ось цих чохли, неоригінальні, еплівські, знаєте, з лого ще ось тут. Тому що ті псуються у мене буквально там за місяць, стирається ось це покриття, вони стають липкими і на них все починає приліпати, вся пилюка і все, що завгодно. Я їх ненавиджу. Ось ці H&M-івські я просто обожнюю. У них дуже багато кольорів різних, і ось це покриття у них не стирається. Так, вони теж не супер довговічні, але вони набагато довговічніші, ніж ось ці з переходів, з магазинів, оці неоригінальні. І ось це просто мій улюблений колір. У мене вже такий був чохол, він у мене вже досить старенький був. Я хотіла його поміняти, але не було кольору. Зараз у мене схожий, до речі, колір, але він більш такий бежевий. А ось цей хакі я дуже давно собі хотіла. Нарешті я вчора його знайшла, і я просто в захваті. Але обов'язково, до речі, їх міряйте в магазині, тому що буває таке, що попадаються невдалі. Тому обов'язково приміряйте і тоді беріть. До речі, чохлів мені попадалося вчора досить багато непоганих, ще були класні в Pull & Bear. Зараз ще покажу також. Я просто фанат всяких чохлів, я дуже люблю кастомити вигляд свого телефона постійно. Крута футболка, але, на жаль, розмір залишився тільки L, і він мені надто великий. Принт дуже крутий, до речі.
Що ще хотіла вам сказати? Ось ця книжка Іларіона Павлюка, я її вже дочитала. Це, напевно, найцікавіше, що я взагалі читала останнім часом. От вона прям затягує, знаєте, ви відкриваєте книжку, і вона вас так хоп туди, коротше, всередину просто <laughs> затягує і все. Це трилер, такий він трохи з містикою, трохи з детективом, трохи хорор. Це просто фантастично. Читайте. Показник того, що вона цікава, це те, що я її прочитала десь за тижні 2,5. При тому, що я читаю книжки, буває по півроку. На 600 з чимось сторінок. Я її прочитала супер швидко. Я вирішила сьогодні дати устрицям другий шанс. Подивимося, що з цього вийде. Це було не дуже погано. Це прям було непогано. Сьогодні субота, перший день літа, і я вирішила прийти на стрижку, трохи освіжити волосся. Я вже від Маші. Ми підстригли мені чубчик. Я поки що не знаю, як я до цього відношусь, як я це буду вкладати, але вже маємо, що маємо.